I'm gonna just take two more points or comments here and here.
Ще два чи коментарі, чи питання звідси і звідси, прошу.
Дякую. Професор Гарань з Києво-Могилянської академії. Я дуже дякую, що була згадана тема, тема протестів, що, власне, призвело до відновлення незалежності САП, САП і НАБУ. А, але давайте згадаємо, що я згоден, що ми рухаємося в правильному напрямку, але те, що відбулося двадцять другого липня, відбулося в парламенті, зокрема. Да? І парламент несе відповідальність за те, що була, що в неправовий спосіб був прийнятий закон, який обмежував права антикорупційних органів. Через тиждень парламент проголосував абсолютно протилежне і виправляв ситуацію. Пане Руслане, чи є у нас гарантії того, що парламент буде діяти дійсно по закону як незалежна інституція, щоб людям не доводилося виходити на вулиці? Дякую.
От, пане професор, я відповім вам теж на правах, що я теж був професором Києво-Могилянської академії. Да. Крім цього, я от хочу нагадати, що така бурхлива діяльність щодо а, якраз роботи антикорупційних органів, я особисто пов'язую з рішенням, яке було прийнято цим парламентом на початку його каденції в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це зняття депутатської недоторканності. Саме це дало можливість сьогодні робити все необхідні дії для антикорупційних органів, не беручи дозволу в зала на початок розслідування, на всі інші речі. Будь ласка, парламент відкрився. Друге, я хочу нагадати, ціла низка великих законодавчих змін була прийнята. Вищий антикорупційний суд за, за, запрацював от саме з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме з цього моменту була прийнята концепція антикорупційного законодавства на двадцять перший — двадцять п'ятий рік. До речі, ми чекаємо пропозицій, тому що двадцять п'ятий рік завершується, на двадцять шостий, на двадцять шостий — тридцятий рік.
Працюємо над цим.
Ми очікуємо це все. Я хочу нагадати, що ті зміни, про які сьогодні всі говорять, це зміни, які не були споконвічно в Україні, а були прийняті цим парламентом і вступили в дію з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сталося, як сталося, а сталося тому, що український парламент, президент демонструє, що є відчуття народу, і ми чуємо, такого ніколи не було би можливо в Російській Федерації. І український парламент готовий і далі робити все для того, щоб антикорупційна структура і боротьба з корупцією в Україні відбувалася на серйозному рівні. І от знаєте, ми всі тут говорили, що так, до антикорупційної діяльності є питання, але...
І
І всі починають аргументацію, але після цього. А я хочу повернутися до першого. Ми дуже хочемо, щоб до антикорупційної діяльності не було питань. І в нас була повна довіра один до одного і робити заради цього все. І повірте, український парламент робив, робить і робитиме все для цього. Дякую.
дякую вам.
Дякую.
Окей, Тарасе, одне речення.
Так, е, ні, е, та, вже, вже не одне, вже.